Ми з вами розглянули порядок взаємодії туроператора з постачальниками туристичних послуг. Зупинимося на тих нюансах, які мають бути відображені документально. Якщо мова йде про договірні відносини з засобами розміщення, то у будь-якому варіанті договорів слід передбачати, обумовлювати такі умови: вартість номерів і бронювання, тип номерів і їх число, тривалість, сезони обслуговування, вільні періоди, графіки заїзду туристів, терміни і тривалість разового обслуговування, набір послуг, що входять в тур, кількість і форма організації харчування, варіанти надання харчування в ресторані, сніданок, обід, пансіон, повний пансіон, шведський стіл, мови, на яких щоб необхідно говорив персонал, терміни підтвердження заїзду туристів, бронювання, терміни зняття заїздів без пред'явлення штрафних санкцій, штрафні санкції за величиною і термінами відмови, знижки на великий заїзд або на постійне завантаження, матеріальна відповідальність за зрив заїзду, відмова від розміщення гостей, інші специфічні питання, чи, наприклад, чи входить у вартість користування сауною, більярдом, час роботи басейну, набір додаткових послуг. Крім того, важливо звернути увагу на гарантії, які дає партнер, постачальник послуг. Наприклад, чи гарантує готель обіцяне розміщення, умова про неможливість зворотнього підвищення цін. Ціни можна підвищувати тільки на непродані послуги. Договір з підприємством харчування має місце, якщо харчування організовується поза засобом розміщення туристів і не входить в контракт з готельним підприємством. Це може мати місце на маршрутних тематичних турах, наприклад, харчування в дорозі та інше. В такому договорі повинні бути відображені кількість одноразово обслуговуваних туристів, регулярність і величина замовлень, вид харчування, тобто шведський стіл або а-ля карт, приблизна вартість меню, зразкові ціни на різні раціони харчування, знижки на велику кількість клієнтів або на постійне забезпечення клієнтури, терміни подачі заявок на харчування, визначені терміни зняття замовлень без пред'явлення штрафних санкцій, матеріальна відповідальність за зрив харчування з тієї чи іншої сторони і зазначенням термінів настання матеріальної відповідальності та інше. У договорі з автотранспортними підприємствами слід обов'язково обумовити наявність такої страховки на автобус. Якщо інше не передбачено договором оренди автобуса з екіпажем, туроператор зазвичай несе витрати, що виникають у зв'язку з його експлуатацією, в тому числі витрати на оплату палива та інших матеріалів, які витрачаються в процесі експлуатації, а також зборів, дорожніх, стоянкових та інших. Крім того, в договорі з автотранспортним підприємством необхідно обумовити таке: марку автотранспортних засобів, що виділяються для обслуговування туристів, ціни і тарифи, графіки і терміни роботи автотранспорту, маршрути, на яких буде використовуватися автотранспорт, терміни подачі заявок на виділення автотранспорту, терміни відмови від заявок без пред'явлення штрафних санкцій, матеріальна відповідальність А Т П за зрив використання автотранспорту, максимальні терміни очікування автотранспорту при запізненні туристів, основні права і обов'язки туристів, гіда, екскурсоводів при користуванні автотранспортними засобами на обслуговуванні, знижки і пільги. Є варіанти. Договір з авіакомпанією на квоту місць включає графік функціонування турів в напрямку туди і назад з зазначенням місць призначення, кількість туристів у кожній групі, терміни подачі заявок і викупу квитків, терміни зняття замовлень на квитки без отримання штрафів, якщо це мова йде про м'який блок, види тарифів на придбання квитків, пільгові тарифи, умови їх надання, знижки та пільги на квоту місць, порядок і терміни повернення викуплених, але не використаних квитків, матеріальна відповідальність, що випливає з термінів повернення щодо м'якого блоку. Якщо немає власного екскурсійного відділу, договір з екскурсійною фірмою включає такі основні вимоги: найменування і тривалість екскурсії, спосіб пересування на маршруті, автобусні, пішохідні, теплоходи, терміни подачі заявок на проведення екскурсії, терміни скасування заявок, ціни на екскурсії, кількість екскурсантів в групі на кожній екскурсії, матеріальна відповідальність за зрив екскурсії, з вини екскурсійної фірми або туроператора. У відносинах зі страховими компаніями важливим елементом є визначення франшизи. Франшиза – одна з форм участі страхувальників власними засобами в покритті збитків.
Розрізняють умовну, інтегральну та безумовну ексцедентну франшизи. Умовна франшиза звільняє страховика від відповідальності за збитки, які не перевищують встановленої франшизою меж, і зобов'язує його покривати збитки повністю, якщо їх розмір перевищує франшизу. Наприклад, якщо страхова сума становить двісті тисяч гривень, умовна франшиза двадцять відсотків від страхової суми, тобто сорок тисяч гривень, а збитки страхувальника становлять тридцять вісім тисяч гривень, то страховик звільняється від будь-якої компенсації збитків страхувальнику. Якщо ж збитки становлять шістдесят тисяч гривень, то страховик відшкодовує усі шістдесят тисяч гривень, не звільняючись від сорока тисяч, які в договорі було закріплені як умовна франшиза. Безумовна франшиза звільняє страховика від компенсації визначеної нею суми, незалежно від величини збитків. При безумовній франшизі страхове відшкодування завжди дорівнює різниці між збитками та безумовною франшизою. Наприклад, якщо страхова сума дорівнює сто тисяч гривень, безумовна франшиза десять тисяч гривень, то при збитках до десяти тисяч гривень страховик не відповідає перед страхувальником, а при збитках, що становлять, скажімо, сімдесят тисяч гривень, відшкодовує тільки шістдесят тисяч гривень, тобто сімдесят тисяч гривень мінус десять тисяч гривень. Таким чином, франшиза називається безумовною, тому що вона незалежно від обставин вилучається з зобов'язань страховика і умовною, оскільки вилучається у випадку, коли збитки не перевищують встановлену величину франшизи. Розмір франшизи визначається за узгодженням сторін, крім випадків, де франшиза обумовлена вимогами страхової компанії, наприклад, це спеціальна програма, обумовлена страховою компанією, або законодавством. Тобто франшиза завжди зазначається в договорі або правилах страхування. Слід звернути увагу на те, що згадування про франшизу може не міститися в договорі, але бути у правилах. Наостанок розглянемо відносини туроператора з міткомпанією. Важливим пунктом договору про співпрацю туроператорів є поведінка сторін у разі відмови туристів від поїздки після бронювання та оплати туроператором наземного обслуговування. Зазвичай в цьому випадку сплачені оператором міткомпанії гроші за мінусом штрафу при відмові менш ніж за визначений договором термін залишаються на депозиті оператора і йдуть у залік майбутнім клієнтам або групам. Слід мати на увазі, що майже у всіх готелях діє так званий розрахунковий час, тобто фіксований час доби, з якого відраховується кількість прожитих у готелі днів.
У більшості випадків цією годиною є дванадцять годин дня, хоча в Італії, наприклад, може бути і десята година дня. Тому в день закінчення туру чи переїзду з міста в місто по маршруту туристам доводиться звільняти готельні номери до дванадцятої години дня, в іншому випадку з них буде стягуватися доплата за половину доби або за повну добу. Іноді, за домовленості з приймаючою фірмою, стороною чи готелем туристичної групи можуть бути виділені один-два чергових номера без доплати за зберігання багажу на час після звільнення займаних ними номерів і до від'їзду з готелю. У деяких готелях для даних цілей створені безкоштовні камери схову. Все це повинно бути обговорено з приймаючою стороною і внесено у договір. Оскільки в будь-якій групі може бути непарний чоловік та жінка, необхідно узгодити з фірмою надання для кожної групи двох одномісних номерів без збільшення ціни. Слід також передбачити, щоб двомісні номери переважно були з двома односпальними ліжками, а не з одним двоспальним, що зустрічається в готелях для розміщення подружніх пар. Адже не можна заздалегідь гарантувати, що в поїздку відправляються тільки сімейні туристи. При необхідності в контракті обумовлюється можлива доплата, тобто диференціація цін при наявності додаткових комфортних умов, тобто вид з вікна, наявність у номері телевізору таке інше. Обов'язково з міткомпанією повинні бути детально обговорені умови зустрічі і доставки туристів і їхнього багажу з аеропорту, вокзалу, у готель і назад. Для перевезення туристів і їхнього багажу в готель використовуються замовлені автобуси, автотранспорт приймаючої фірми. Трансфер обов'язково повинен бути включений у пакет послуг, бо він спочатку забезпечує чітке обслуговування туристів, що прибувають. Практика показує, що якщо автобус на зустріч туристів запізнюється або взагалі не приходить, вони опиняються в дуже важкому стані, не знаючи, як потрапити в готель, їхній настрій стає зіпсованим мало не на весь час подорожі. Також у контракті повинні бути чітко обумовлені планові і додаткові екскурсії та інші відвідування об'єктів показу. Необхідно також погодити умову проведення екскурсії. Крім того, необхідно також уточнити з міткомпанією, чи включається ціна вхідних квитків, скажімо, в музей, у вартість екскурсії та послуги штатного екскурсоводу, якщо за правилами музею тільки він може екскурсію проводити. Оплата стоянки автобусу чи проїзду по платних ділянках дороги також повинна входити у вартість пакету послуг і ні в якому разі не стягуватися з туристів у вигляді додаткової плати.